Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто сортує сміття в цьому залі. Є тут такі? Наглухо відбиті люди, блядь. Ні, дивіться, зрозумійте мене. Я просто все своє життя, 17 років, жив в селі. І дивіться, коли мені було 6 років, в моєї сім'ї була яма для сміття. Коли я випускався зі школи, у нас була гора зі сміттям. Ви навіть не уявляєте, як важко жити, коли в 6 років ти боїшся провалитися в яму зі сміттям і перетворитися на сміття для своєї сім'ї, то що вони тебе хуй знайдуть там. А в 17 років, коли ти випускаєшся зі школи і думаєш, куди поступати, ця гора зі сміття найближче до твого вікна, а вже за нею ліс, город, рослини. І ти дивишся на цю купу зі сміття і такий: поступлю в Харківську державну академію культури. Буде ахуєнно.